Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 13, сторінка 8. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку – рельєф Чернівецької області. Подорож українськими Карпатами. І так, пригадаємо навчальні одиниці з попереднього уроку і перевірте, чи правильно Йой позначив столицю і прапор Словаччини. І так, Йой вважає, що столиця Словаччини – місто Будапешт. Ні, столиця Словаччини – Братислава. Що прапор Словаччини має саме такий вигляд. Ні, прапор Словаччини – це три смуги горизонтальні білого, синього і червоного кольорів. Пригадайте, з якою областю України межує Словаччина? З Закарпатською. А ми продовжуємо працювати далі. Помилуйтеся краєвидами Чернівецької області.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Зверніть увагу на форму рельєфу, які
Чернівецька область менше серед всіх, але дух козацький у синів твоїх.
Тут Хотин фортецю, річка Прут бринить, і Карпатські гори зачарують вмить.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ось такі форми рельєфу саме має Чернівецька область. А ми з вами познайомимося з новою довідкою від адаптера. Завдання 3 читаємо разом.
Кожна гора має підніжжя, схили й вершину. Вершина – це найвища частина гори. Підніжжя – це найнижча частина гори. Частину гори між підніжжям і вершиною називають схилом. Гори різняться за висотою. Розрізняють низькі, середні і високі гори. На фізичній карті вершини найвищих гір позначають точками. Біля точки вказують висоту вершини в метрах. Українські Карпати – середні гори.
І так, ми познайомилися з вами з повідомленням про будову гори. Погляньте на малюнок і ще раз розберемо. Гора має вершину, схил і підніжжя. Вершина, ось вона, це найвища частина гори. Найвища. Далі підніжжя, ось воно, підніжжя. Це найнижча частина гори. А між підніжжям і вершиною є схили. І так, схил, ось один схил, інший схил. Це у нас частина гори, яка розташована між вершиною і підніжжям. Вершина – найвища частина, підніжжя – найнижча частина. Які ж бувають гори за висотою? Подивіться, відносно рівня моря гори бувають низькі до 1000 метрів, середні до 2000 метрів і високі, ті, що більше 2000 метрів. Наші українські Карпати говорять середні гори за висотою, тому що їх висота до 2000 метрів. Хвилинка відпочинку.
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away.
Це Карпати взимку.
Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is the song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air.
Пісню «Щедрик» виконує англійський хор «Лібера».
Oh, how they round, praising the sun, all in the dale, telling the song. Gloria in excelsis Deo.
До складу цього хору входять лише хлопчики.
Gloria, gloria. Hark how the bells all seem to say, Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is the song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they round, praising the song, all hill and dale, telling the tale. Hearing people sing songs of good cheer, Christmas is here.
І так, ми переглянули політ над засніженими Карпатами під музику колядки «Щедрик». А тепер попрацюємо з фрагментом фізичної карти України. Знайдіть на цій карті гори Карпати.
Ось вони, українські Карпати. Яким кольором позначають гори на карті? Відтінками червоного. Знайдіть найвищу точку Чернівецької області – гора Яровиця. Буква Г означає слово гора, Яровиця – назва гори. Що за число написано поруч? 1574. Це висота гори. Ось за висотою гора Яровиця належить до середніх гір, до 2000 метрів. Працюючи над інформацією, ми з вами вміємо не тільки її читати, а ще і говоримо, що інформація – це відомості або знання про навколишній світ, які надходять у вигляді повідомлень. Цю інформацію ми отримаємо з вами кожен день про стан погоди, про новини, про випуск нових книг, журналів. Так ось, інформація або відомості – це знання про навколишній світ, які надходять у вигляді повідомлень. В свою чергу, повідомлення – це звуки, жести, умовні сигнали. Повідомлення, які ми можемо отримати, можуть бути звукові за допомогою жестів або умовних сигналів. За способом сприйняття ми отримаємо слухові, зорові, смакові, нюхові і дотикові саме повідомлення. А за способом надання отримаємо текстові, числові, графічні, звукові або комбіновані, ті, що поєднують і число, і звук, наприклад, або текст і якусь графіку. І так, ось така інформація була від нашого помічника. Виконаємо завдання 7, друга зірочка. Знайдіть серед поданих слів приклади звукових повідомлень. Спів птахів, дзвоник на урок, мелодія смартфона. Ось ми маємо три приклади саме звукових повідомлень. Співає пташка, і ми чуємо, яка це пташка співає. Можливо, вже вона про весну співає. Дзвоник на урок – це сигнал про початок уроку або про кінець уроку. Мелодія смартфона – це знову інформація про те, що з нами хтось намагається зв'язатися.
І наступна мелодія або нейробіка від Бубу. Вчимося швидко рахувати.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь першого прикладу 49. Раунд 2. 73. І третій раунд. 54. Запишіть, хто ще не записав відповіді. Поміркуйте, яку геометричну фігуру нагадують вам контури Чернівецької області. Ось перед нами Чернівецька область. Яка це геометрична фігура? Більш нагадує вона трикутник. Обведіть, будь ласка, і запам'ятайте саме контури Чернівецької області. Найменша серед всіх. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами розглядали рельєф Чернівецької області, подорожували українськими Карпатами.